Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галілею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галілея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Раз, ідучи уздовж Галілейського моря, він побачив двох братів – Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалка, рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі. Слово Господнє. Брати і сестри, Перше читання з книги пророка Ісаї. Ми його чули в Різдвяну ніч, коли Бог теж говорив до нас через це слово. І сьогодні в цю третю звичайну неділю, звичайного періоду, рік А, знову ж приходить це слово і показує ситуацію ізраїльського народу. Ця ситуація ізраїльського народу є нашою ситуацією, тому що народ е, сидів під таким якби ковпаком, під таким страхом, що ось-ось війде в цей полон, ось-ось буде неволя, ось-ось е, буде, буде жахіття, страх. І приходить пророк Ісая, а ми говорили з вами декілька днів тому назад, той, хто приходив на службу Божу протягом тижня, то чув. Ми говорили, що в Старому Заповіті були два види пророків. Одні були пророки, їх можна було б назвати апостолами, а інші пророки, які мали спеціально повноваження від Бога, мали певну силу. Одні пророки, більшості пророків, вони проголошували те, що їм сказав Господь. Тобто вони говорили не від свого імені. І все. Тобто вони говорили, їм завдання було говорити. Але були пророки, такі як Мойсей, Ілля і інші, ось, мали ще силу оздоровляти, зціляти, тобто робити певні чудеса. І приходить пророк Ісая, і що робить? Потішає цей народ. Говорить їм. Так? Говорить, особливо ця земля Завулона, земля Нафталі. Тобто пізніше ми вже побачимо, що ці землі відійшли, і там е, почався якби розвиватися, цей став осередком таким для язичників, на осередок язичників. І, е, і якщо подивитися на наше життя, то ми щось подібне переживаємо. Є цей страх попасти в цю неволю російську, є цей страх і так далі, але приходить це слово, каже, каже, що не бійся, не бійся. Але одне є дуже важливий, важливий момент, щоб ми не створювали язичницьких осередків. Щоб ми не створювали язичницьких осередків. Пару днів тому назад Мені прислали з Ізраїля відео, ось не буду казати, хто прислав, не буду казати, що це колишній староста, ось Діма Соколов, не буду казати, що це він прислав. Ось. І, розумієте, богоявлення. Ну що богоявлення? Ополонка, купаються, да, там входять в цю воду. І уявіть собі, входить мусульманин і кричить «Аллах Акбар» і окунається. Розумієте? Отак, синкретизм повний, все, ну, язичництво повне. Розумієте? І, власне, ми в такому середовищі живемо. Ми в такому середовищі живемо. Скільки є екстрасенсів, скільки є гороскопів, скільки є тих, що гадають, е, телебачення, знаєте, битва екстрасенсів і так далі. А? Цього барахла, цього бруду, цього зла є отак вище криші. Уявіть собі, що е, в Польщі десь буде ну, понад п'ятдесят тисяч тільки ворожок, більше, ніж священників, набагато. Ніби така католицька країна, нібито е, церква має ще якийсь авторитет, але, але, але. І в нашій ситуації не краще, в нас ще гірше. Тому що в дев'яностих роках, коли відкрилися кордони, не тільки нам дали право сповідувати вільно ці свої переконання релігійні, да, визнавати, що ти християнин, але також війшли, війшло різне болото, різні, різні секти повходили, і ну, це, це є страхіття. І ми живемо в такому середовищі, і тому ми потребуємо цього світла. І про це світло говорить пророк Ісая. І говорить про те, що прийде світло. І подивіться, що Ісус Христос, коли народився, власне, Він народився в тому середовищі, Вифлеєм. Тобто те місце, яке було недалеке від, від язичницького центру, можна так сказати в лапках. Не, не, недалеко, але приходить це світло для того, щоб, щоб е, освітити, щоб дати це світло іншим народам. Тому Слово Боже сьогодні приходить в твоє життя, щоб дати тобі світло на твоє життя, на твою історію. Ось, і, і це світло приходить саме сьогодні. І ми бачимо, що це світло в повноті зреалізувалося в Ісусі Христі. Тому що Євангеліє, яке ми прочитали, вона практично повторює ті слова, які сказав пророк Ісая. Що це земля, земле Завулона і Нефталимова, приморський шлях по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло. Тепер в твоєму житті, яке ти світло бачиш, як ти живеш? Бо якщо ти живеш тим, що пропонує світ, тоді в нас є ці поділи. І ці поділи є такі, які є. Ми часто, те, що проговорить сьогодні Павло Апостол до Коринтян, розумієте? А я Аполлоса, а я Павла, а я того, а я сього. Це так, як можна було сказати. А я Мартіна Янкевича, а я Казіміра Гудзика, а я Павла Токажа, а я там е, е, Савчука Збігнєва, да? А я брата Марка, розумієте? В нас теж є ці поділи. А я не буду ходити в неокатехуменат, а я буду, не буду в однову ходити, а я не буду там е, в рух назаретських родин ходити, а я не буду францисканцем, да? І так далі. Ці поділи є в нас. І ми кажемо, що, е, що ці поділи, ну, є такі, які є. Ви бачите, що, що сталося, починаючи з тисяча п'ятдесят четвертого року. Зараз ми переживаємо цей тиждень е, молитви про єдність християн, з, якщо не помиляюсь, з вісімнадцятого січня по двадцять п'яте. Ось ми молимось про цю єдність. І подивіться, що сталося. А потім в шістнадцятому столітті, коли народилися е, лютерани, кальвіністи, ось, і так далі, так далі, так далі. І ми бачимо, що робиться. Да? Що, що протестанти по сьогоднішній день не можуть, не можуть позбиратися, поділені, множаться, як гриби після доща. Розумієте, кожен тягне ковдру на свою сторону. І все тому, що немає Ісуса Христа. І тому е, церква завжди наголошує, завжди говорить, що церква є неподільною. Церква не є подільною, її не може поділити. Це ми поділені, це людина ділить, це ми внутрішньо маємо роздвоєння. І тому приходить це слово і каже, що немає на, е, нікого, крім Ісуса Христа. Все. Тому апостоли ніколи не говорили: я, Павло, кажу тобі встань, чи там зціляю і так далі. Завжди казали: в ім'я Ісуса Христа. Завжди робили в ім'я Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос був центром.
І які б там би спільноти не були в парафії, завжди центром є Ісус Христос. Він об'єднує. Він нас веде дорогою спасіння. Тільки розумієте, справа в тому, що ми внутрішньо роздвоєні. В нас внутрішня, я це часто наголошую, в нас є внутрішня шизофренія. Ти хочеш любити, хочеш бути добрим, хочеш, хочеш робити добрі діла, а не можеш їх робити, тому що ти роздвоєний, тому що тебе тягне на різні сторони. І тому приходить Ісус Христос і кличе тебе, так як покликав апостолів. І дивіться, що Він дав апостолам, яку владу дав. Те, чого я сказав на самому початку, не мали пророки в Старому Заповіті. Він дає їм владу проголошувати і владу зціляти, оздоровляти. І ще думаєш, що Він тобі цієї влади не дав? Що ти не є апостолом? Ну давайте прогадаємо, я теж це часто наголошую. В хрещенні що ми отримуємо? Що ти є священник, пророк і цар. Ти отримуєш природу Ісуса Христа. Священник, пророк і цар. Розумієте? І значить, ти маєш право і зціляти, і оздоровляти, і проголошувати. Ну якщо в тобі є це роздвоєння, то ясно, що, що ти не маєш цієї сили, тому потребуєш Слова Божого, тому потребуєш цієї сили, яка, яка буде тобі давати, давати це світло на твоє життя. Папа, як я вже сказав на самому початку, в дев'ятнадцятому році проголосив цю неділю, неділю Божого Слова і наголошував, щоб ми це Слово Боже роздумували, щоб молилися, щоб впроваджували своє життя. І це Слово буде давати тобі світло на твоє життя, буде давати тобі, тобі життя. Те, що сказав святий Єронім. Тому що папа, коли проголошував цю неділю Божого Слова, він проголосив це в вересні місяці, ось коли святий Єронім переживала церква, якщо я не помиляюсь, шістсот років від дня його народження. А святий Єронім, він переклав з грецької, з, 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 з арамейської мови на латинь, на вулгату. Да? Тобто вулгата стала якби таким основним, основним Словом Божим для, для, для церкви. І по сьогоднішній день вона є якби основною, з неї вже роблять інші переклади, хоча беруть також і оригінали. І що сказав Єронім? Ви чули це вже неодноразово.
Хто не похиляється над Словом Божим, хто не читає, не молиться, не знає Ісуса Христа. Все, якщо ти не молишся, не відкриваєш Слово Боже, якщо воно лежить в тебе на полиці і прикривається пилюкою, пилом, ти не знаєш Ісуса Христа. І скільки разів би ти не приходив, що би ти там не робив, як би ти себе в груди не бив, що ти є католик, що ти є християнин, не будеш ним. І будеш постійно сидіти в темряві. І не будеш розуміти ні одного, ні другого, ні третього, і не будеш розуміти, в чому суть твого християнства, в чому суть твого життя, взагалі для чого ти живеш на цій планеті. І тому сьогодні Господь черговий раз, кличучи апостолів, Він кличе тебе. І дає владу, і дає світло. І, і прагне, щоб ти йшов за цим світлом. І прагне для того, щоб в тобі була ця єдність. Пам'ятаєте те, що е, казав Ісус Христос, що я молюся, щоб ми були одно, щоб ми не мали цього поділу, щоб ми не ділились, що я те, я того, я того, я там того, я ще якогось іншого. А щоб ми були справжнім християнами. Щоб інші люди, дивлячись на, на вас, казали, так, мені е, цікаве таке життя. Я хочу бути саме таким. Я хочу бути такою людиною, яка не осуджує, яка не огризається, яка не захищається перед злом, яка дійсно живе хрещенням, яка дійсно живе і є християнином, а не тільки номінальним, не тільки з назви, тільки має одежу християнина. Якщо добре копнути в наше життя, то більшість з нас таки тут сидять. Більшість язичників. Зараз хтось скаже, а ти мене ображаєш. Можливо. Можливо. Можливо, тебе ображаю. Але знову ж таки, якщо ображаю, значить ти до кінця не розумієш, тому що в тобі сидить оця штука. Я часто показую. Гординя. І вона не дає тобі право тебе коректувати, щось тобі сказати, ось, допомогти тобі, не дає права. Да? Бо я все знаю. Дуже часто ми так кажемо, а я знаю, а я знаю. Я тоді часто кажу, для чого тоді приходиш, якщо знаєш? Навіть якщо все знаєш, покірно прийми, послухай. Ви ж пам'ятаєте це, повторення мать учення. Другий раз не зашкодить ще раз те саме Слово Боже почути, ще раз правду про себе почути. Ви що думаєте, що коли мені правду говорять, мені так легко її приймати? То, що я є священником, капуцином. Так? Капуцин – це ж не, не, не та людина, що тільки так, як деколи, дехто мені казав, що вигортає там деякі речі після, після людини. Це ж не в цьому полягає капуцинство.
Да. Так само християнство не в цьому полягає. Християнство полягає, щоб ти поставив Ісуса Христа на перше місце, і все інше додасться. І тоді будеш і капуцином, і християнином, і доброю дружиною, і ким тільки Бог не хоче тебе бачити, таким ним будеш. І це зичу, зичу і собі, і вам. Амінь.